Доброго часу, мене звати Лена Храмцова. Я хотіла вас запитати, як ви себе почуваєте. Ви вже достатньо втомилися і вже хочете закінчити цей рік, щоб перейти тридцять першого грудня з келихом шампанського і сказати, нехай все погане залишиться в двадцять четвертому році, слава Богу, іде двадцять п'ятий, буде краще. Якщо ви в це вірите, підніміть, будь ласка, руку. Я в це не вірю, оскільки не можна перейти такою самою людиною, якою ви є зараз, в новий рік і вважати, навколо мене зміниться реальність, а я буду такий чи така сама, яка я є. Так не функціонує. Тому в цьому відео хочу поговорити про самий складний, самий темний, самий світлий місяць в році, грудень, і як нам з вами діяти для того, щоб перейти. Вам взагалі нічого не треба робити, я все придумала за вас. Це розповім в кінці відео. По-перше, чому грудень є самим стресовим місяцем? Оскільки ми святкуємо Різдво. Різдво – це таке світле свято, кажуть німці besinnliche Zeit. Що таке Sinn? Sinn – це сенс, життя. Тобто komm zur Besinnung – це означає прийди в себе, прийти до тями, піти з друзями, випити того глінтвейну. Але проблема в тому, що в нас немає часу, оскільки нам потрібно допрацьовувати, нам потрібно купувати подарунки, є багато to do, що треба доробити, дописати, довчити, доздати. І цей час, який, в принципі, природа, наші пращури багато років тому проводили. Чим займались наші пращури? Давайте почнемо з того. Вони відпочивали. Вони вже всі переодружувалися, посолили влітку всі, все, що можна солити, позакривали свої консерви, поля вже убрані, природа відпочиває. Що роблять люди? Відпочивають. Хто одружився, працює над продовженням е, нашого роду, хто е, робить щось там з прялкою. Тобто люди відпочивають. Що ми робимо у грудні? Ми бігаємо. І справа може бути не в тому, що ви будете в стані стресу, а в стані стресу будуть ті, хто навколо вас. Задумайтесь, будь ласка, над цією думкою. Стрес навколо вас, він буде вас заражати так само, оскільки вібрації навколо вас, люди, мені треба щось зробити, мені треба піти, мені треба щось прикрасити, відпустку догуляти, нову запланувати. І ви автоматично будете коливатися разом з цими людьми. Я багато років живу в Німеччині і завжди кажу, після отого двадцять четвертого грудня, так кажу: Лена, ти тепер почнеш з січня планувати всі подарунки, всі різдвяні календарі, всі якісь подорожі. Ну і, як завжди, це не відбувається. Тому цього року я вирішила зробити все по-іншому. Для того, щоб перейти в новий рік і бути іншою, для того, щоб думати по-іншому, потрібно проаналізувати той рік, в якому ми зараз живемо. А в нас на це немає часу. Коли дванадцять разів б'ють наші, в кого Біг Бен, в кого які годинники, які ви слухаєте, хочеться за одну хвилину сказати: так, це було погано, це було погано, це було добре, все, більш так не буду робити, все, чок, новий рік. Це неправильно, оскільки вам потрібен час. Потрібен час для того, щоб подумати, що я зробила, що я хорошого зробила, що я дуже хорошого зробила. Ви хочете, бажаєте в новому році знайти кохання. Добре, ви вже розпрощалися з тим, хто був в цьому році. Ви зрозуміли, чому не вдаються відносини. Ви хочете в новому році, щоб у вас була нова робота. А ви попрацювали те, чому у вас її немає? Чи погані всі навколо, чи може ви склали якось неправильно свій Lebenslauf, чи шукаєте не там, чи взагалі вона не ваша, вам потрібна інша. Тому це такі цікаві-цікаві моменти, які вам потрібно аналізувати і аналізувати не за одну хвилину до Нового року, а зараз, саме поки не почався той хаос. Як завжди, я собі написала скрипт. Чому ще грудень такий важкий? Оскільки енергії вже збираються до кінця, і нам здається, буде оновлення. Навколо нас все темне. Ми не знаємо, що буде з війною, ми не знаємо, де буде що з візами в березні місяці, що там Трамп собі вирішить. Ми переживаємо, і оця енергія, вона є напругою. У нас немає часу для себе. Зараз я вже записую цю, це відео середина листопада. Вже є навколо прикраси, і нас маркетинг готує. Піди, купи, зроби, придбай. І тут починається. Моя сусідка щось придбала, я не придбала. О, то це ж треба, бо дитині, бо дитині сказали, якщо не буде різдвяного календаря, то я така погана мама. І в цієї поганої мами немає часу на те, щоб бути жінкою, звернути час е, на себе. Тому, що я вирішила зробити? Я вирішила, аналізуючи сама свою поведінку всі останні роки і думаючи позитивно, я вирішила організувати дуже цікавий, маленький, але потужний семінар, в якому я даю можливість вам проаналізувати свій рік. Ми зробимо таймлайн ваших подій, ваших ресурсів, того, що у вас в житті відбулося, і подумаємо, як можна зробити це по-іншому. В цьому семінарі будуть поради Таро. В цьому семінарі у вас буде час і можливість, всі відео будуть навіть у записі зроблені, просто подумати над тим, як я хочу по-іншому, ким я хочу бути в іншому. Ми зробимо з вами чистки, і ми справді візьмемо сім днів, сім, Перед тим моментом, як почнеться оцей загальний хаос, ви зможете зайти в місяць розслабленою чи розслабленим, якщо ви приймете участь в семінарі. Ви вже підготуєтесь і не будете бігти, не будете казати, мені треба щось десь. У вас буде шанс завмерти і справді під моїм керівництвом і в групі людей, які будуть на тих самих вібраціях, подумати про те, що буде корисним для вас, а що вам справді потрібно, чи живете ви своїм життям, і що б ви хотіли змінити навколо себе. Оскільки інколи не потрібно змінювати себе, а потрібно просто змінити своє оточення, викинути речі з шафи або придбати собі е, щось нове. І тоді зміниться ваша реальність, те, що відбувається навколо вас. Я запрошую вас на цей цікавий, чудовий семінар, який буде відбуватися з двадцятого по двадцять сьоме листопада, щоб ми з вами встигли до початку, до першого адвента. Якщо вас цікавить, пишіть в приват, і я вам з задоволенням поясню умови. Ціна просто символічна. Я дуже радію разом з вами проаналізувати цей рік, знайти позитив і просто перейти в новий рік з іншими енергіями, розслабленою і спокійною. Якщо ви бажаєте відчути спокій в самому стресовому місяці цього року, то приєднуйтесь до мого семінару. Пишіть в приват.